Поки ці двері чекають чоловіка, щоб він мені прикрутив ручечку, це єдине, що тут лишилося зробити, я займаюся іншими дверима. І у мене тут дуже товстий шар фарби, слава Богу, в один шар, чисто синій бачу, іншого немає, який набагато краще знімається будівельним феном. Тут я пробувала насадкою на болгарку, воно зчесує більше дерева, ніж фарбу. Бачите, прям вмятина така получилася. Тепер почала будівельним феном знімати. Тут, звісно, он за дверима склад павуку, павукової їжі, я так розумію. Все тут сусеки в них. Все в лічинках. Це три... Просто навіть жутко дивитися на цю картину. А треба буде це все прибрати. Капець. Роботи мені багато, мені треба все, отут товстий шар оцей зняти. Тому що ви уявляєте собі, що буде, якщо я на таке от почну фарбувати. Воно буде страшне, що робиться. Отут я не буду прибирати, тут нормально пофарбується. Там я вже прочесала, бачите, зчесала фарбу і, і місцями прям жук повиїдав дірки. Це треба буде шпаклювати. Так що на сьогодні у мене завдання познімати фарбу скрізь, де я буду новою фарбою фарбувати. І оце все отут з'їдено жуками, відлущить отак от оці тонкі шари і ж попошпаклювати все добренько. Хорошо жуки постаралися, звісно, тут. Дуже хорошо. Я вже не дочекаюся, коли я дороблю і ці двері. Дуже мені не терпиться закінчити нарешті цей ремонт. Майже сьома вечора, вже всі руки в мозолях. Втомилася, як не знаю хто, ніяк не можу обчистити до кінця. Боже, я сьогодні думала, що я вже почну замазувати шпаклівкою все. Ага, тут хоч би зняти. Оце по контуру зняла, ще з тої сторони з торця треба. О, я не знаю, як він, бідненький, витримує, витримує цей фен. Він сьогодні старається на повну катушку разом зі мною.
Це ж я тільки одну сторону ще не доробила, ще цю сторону потім робити. І ще отут тут всередині бажано зробити все. Тому що воно буде, виходить, теж контактувати з тим, що пофарбую. Господі! Це я буду тиждень тепер фарбу знімати. Знайшла собі роботюнку. Да. Закулісся ремонту. Вчора хотіла поїхати раніше додому, бо була дуже сильно втомлена. І фізично, і морально. А в итоге під дощ поїхала, як завжди, в дев'ять вечора додому велосипедом. Вдягла дощовик і покрутила педальки. Чесно, вчора хотілося вже плакати. Реально, от хотілося плакати. Я морально з цим ремонтом виснажена напроч. І, і, і фізично понатирала собі мозолей. Ну дуже в мене нема вже сил. Я бачу, що це саме складне місце, оці двері, в яких дуже багато різних нюансів. Не хотіла я оцю налічники оці шкребсти від фарби, заїкаюся вже. Довелося шкребсти, тому що поки я гріла феном отут, воно розплавлялося і тут, і довелося знімати і по налічникам так само фарбу. Все це червоне, до дерева не дошкребешся, скоріш за все, це морілка, яка в'їлася просто в деревину. Червоне відшкребсти нереально, хіба що якщо дуже потужна шліфмашинка, якої у мене взагалі немає, до дерева зчосувати все. Коротше, сьогодні приїхала, знову давай з феном знімати фарбу. Те, що вчора не вспіла познімати, бачите, що робиться у мене тут. І бачу, що ще знімати і знімати далі мені. Це я тільки феном. Зараз візьму на болгарку насадку і почну болгаркою ще зглажувати всі ці моменти. Не хочеться мені вже ніяких ремонтів, хочеться плюнуть і просто відпочити. А через оцих гавриків я не можу навіть собі вихідний зробити і не приїхати сюди. Плюс врожай полуниці стигне активно, який треба по-любому збирати. Коротше, дуже втомилася, я ж кажу, хочеться плакати і опустити руки. Але не плачу, тримаю себе в руках. Дуже-дуже важко. Наступний ремонт я захочу, мабуть, ще не скоро. Я вже з цією верандою вижала з себе всі соки абсолютно, які тільки в мене були. Фух, взяла себе в руки, а точніше не себе, а болгарку. І пішла, бачите, все повичищала, все, що змогла. Більше я тут нічого не зроблю. Оце я вижала із себе максимум, який тільки могла вижити. Може, десь щось не дошкребла. Ну, мені вже пофігу. Я така втомлена, мені вже все одно. Не дошкребла, пофарбується і до свидання.
Я тут здоров'я своє все не збираюся лишити на віранді. Ви б мене все зараз бачили. Це просто жах. Я сама на себе в дзеркало дивитися не можу. Я ледь виміла звідси тут що робили. Треба ж зараз ще підлогу промити, яка сяде пилюка. Тому що це просто капець, воно навіть не вимітається до кінця. Все, сьогодні я дуже сильно втомилася, ніяких оце мазюкані, отут оцих дірок не буде. Іти треба на полуницю, там дуже багато роботи в полуниці. Зараз піду вимиюся хоч трошки. І пішла я на врожай. Там години дві-три ще треба буде на городі в полуниці просидіти. Я хочу закончити уже цю віранду і забути, як страшний сон за неї просто. Я не знаю, скільки я тут намучилася і нанюхалася оцієї всієї пилюки. Краще б я його взагалі не чухала. Ну воно ж таке старьо було, куди ж його не чухать? Тут неймовірний слой був цієї фарби. Все, бачите, отаке от получилося у мене. Коли замазюкаю і прошліфую дірки, як воно висохне, тоді тільки буде мова стояти про фарбування. А поки пішла я на полуницю. До речі, отак виглядає кільце шліфувальне <laughs> після роботи. Це вже друге. Воно повністю злизалося. У мене горить все в руках. Вирізаємо чопік для того, щоб закрити цю дірку, де був старий замок. Десь далеко гримить, але капає ледь-ледь. Загнав мене дощик, не дає працювати. Буду чекати, може пройде, та буду далі здирати фарбу. Дуже повільно справа просувається. Цю сторону вроді пройшлась там, де хотіла. Залишилося цю сторону пройтися. Ну, з вулиці під дощом з електроінструментом якось страшно працювати. Краще почекаю, а курочки купаються. Дощик минув, і я закінчила те, що я на сьогодні планувала в плані дверей. Наступного разу, коли у мене буде час, я ще пройдуся по цим місцям, де я знімала феном. Там я пройдуся болгарочкою ще з насадкою цією шліфувальною. І приступлю знову до замазки. Я там уже дуже великі щілини замазувала шпаклівкою по деревині. Ще треба буде замазати там, де ми чопіки вставляли. Там багато нюансів, ще мазать не перемазать. Я собі купила ще нову шпаклівку, бо попередня вже закінчилася в мене.
А потім треба буде чекати, поки воно висохне. Ви знаєте, іноді я жалкую, що у мене немає чарівної палички. Так би я змахнула нею, і двері були б уже готові. А реалії такі, що для того, щоб вони стали гарні, ці двері, треба, я не знаю, скільки днів витратити на них і здоров'я. Моя місія — зробити їх всередині зі сторони віранди, а зі сторони вулиці я просто оце обшкребла для того, щоб потім, коли я буду знімати далі, не лущилася нова фарба вже і не плавилася від фена або болгарки. Це я собі спростила задачу так, щоб потім не переробляти те, що я буду робити всередині. Так що такі справи. Повісила свої кашпо з петуньками, хай покрасуються хоч трошки. Все, побігла я, може вдасться жуків позбирати, поки дощика нема, вроді не гримить уже. Зараз позбираю жуків та відпочину трішечки. Так, мене там запитували насадку на болгарку, як виглядає. Мені, звісно, її чоловік уже надів, я її вже показувала знятою, коли купувала. Можете пошукати відео. Ось так вона виглядає. З цієї сторони сто двадцять п'ять, вісімдесят написано. Метрів на секунду, це, я так розумію, кількість дозволених оборотів для неї. Ось так от вона виглядає. Багато шматочків наждачного паперу отак наскось приклеєно. Для нашої болгарки підходить така насадка. Можливо, у вас якась інша болгарка і потрібно іншу насадку шукати. Я не знаю. Я вже таку знаходжу сама без чоловіка, запам'ятала, як вона виглядає. Вона коштує е, до тридцяти гривень, наскільки я пам'ятаю, двадцять чимось гривень насадочка ця. У нас уже третя. Стирається відносно швидко. Забула надягти захисні окуляри. Не забувайте, це дуже важливо. Ще бажано вдягати маску, щоб захистити органи дихання, але я в ній задихаюся.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance Right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club. Rich like a queen. All my clothes are designer. Life is a dream. Don't wanna wake up from her. Strawberry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like an amateur. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Don't stop, turn it up.
Те, що таке у мене вийшло. Хочу спробувати серединку почухати. Це, звісно, мені зараз абсолютно не потрібно, тому що мені, моя мета була всередині віранди все це ремонтувати. Мені просто цікаво, як візьме отакий шар фарби сама болгарка без гарячого фену. Я, звісно, щешу її набагато швидше, але хочу спробувати просто на цьому куточку. Можливо, феном не потрібно, а достатньо буде однієї болгарки. Хоча я ж кажу, кільце чешеться однозначно набагато швидше.
Ось так виглядає зараз кільце. Щесалася, звісно, але ще є чим чесати. Результат, звісно, класний, але, як я вам скажу, економніше одразу використовувати будівельний фен, а потім уже болгарочку. Ну, дерево всередині класне. Так би зняти всі двері, було б круто вообще. І пофарбувати потім його все. Нічого, я думаю, до цього руки дійдуть. Трішечки захопилася, погралася, а потім згадала, що дуже дорога електроенергія нинче, і вирішила, поки відкладу цей процес. Треба зараз я трошки перепочину і чопіки оці всі, що ми засовували сюди, всі все дерев'яною шпаклівочкою пройтися, всі дірки позамазувати, і хай воно мінімум добу сохне, щоб потім починати вже переступати до фарбування. І ще один із самих популярних коментарів, коли бачать, як я реставрую вікно або двері, питають, чим ви мажете? Мажу такою от Рода Колор шпаклівкою по деревині. Вона йде акрилова, високоміцна для внутрішніх і зовнішніх робіт. Я собі беру білого кольору, тому що мені потрібно під світлі кольори фарбувати потім. Вони є різних кольорів, дивіться, яка вам краще. Є баночки більшого об'єму, я беру собі нуль сім. Оце друга баночка на всю віранду, плюс крісло я ще реставрувала, я користувалася попередньою. Я тільки відкривати буду сьогодні другу баночку. В принципі, економно розходується. Ну, дивлячись, якісь, які у вас дірки. Отут у мене дірки були глибокі. І я зараз буду мазати знову зрівнювати, бо бачите, аж тріщини пішли. Мені треба плоскость якусь рівну зробити. Дивіться по своїй ситуації, скільки вам треба об'єм брати. Шпатель у мене весь від гарячого фену будівельного в фарбі, нічого страшного. Нам і так зійде, якби ще двері тільки не колихалися, було б гарно. Тут ми засовували дерев'яні чопіки, а нам треба, щоб все було гарненьке, без всяких перепадів. Тому все це зараз згладимо, а потім ще прошліфуємо, коли воно гарно висохне. І навіть натяку не буде на те, що тут були якісь дірки, якісь чопіки вставлялися.
Замазкою по дереву цією шпаклівкою можна наносити максимум два міліметри. Якщо вам треба декілька разів глибоке щось мазати, поетапно робите, поки не замажете до плоскості. Бачите, виділується, не хоче отут лягати нормально. Нічого, ми його вкладемо. Так, я відчуваю, що треба вже спинятися, тому що нема кінця цим діркам. Просто нема. Дивіться на мої руки, які гарні. Ой, краса! Навіть руки зашпаклювала собі. Дуже багато дірок, дуже багато, особливо дрібних. І все це нереально замазати. Замазала, згладила основні моменти. Мені ж треба ще не забувати про те, що скільки я напилила, треба буде прибирати. Зараз хейтери інфаркт получать. Ніби це їх веранда, і я їм ремонт робила. Не, треба ще не забувати, що мені все це треба буде прошпаклювати. І роботи в мене тут шпаклювати буде непочатий край. Я скрізь позамазувала. Отут доведеться ще один раз промазати. І як тільки воно все остаточно висихає, я його починаю шліфувати і можна фарбувати. Дуже-дуже довгий це процес. Реставрація деревини, особливо тоді, коли ти тут рідко буваєш, коли не завжди є світло, коли не завжди є погода, щоб працювати на вулиці. Ой, і не завжди є на це час, бо треба бігти і робити щось інше паралельно. Колись я їх дороблю, я вже не знаю, я вже навіть не сподіваюся, що це буде швидко. Потихеньку робиться.
Напрацювалася, втомилася, але пішла, зірвала собі букет, і настрій одразу піднявся. Везу додому красу. У нас накрапає дощик, повітря дуже свіже, приємно дихати.